Україно моя, це пшеничні поля, тут твоя і моя батьківщина і рідня. Це незламний народ, що живе на землі. Україна – це я. Українці – це ми. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркорить. І ми радіємо разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок і сміху, і пісень, і з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива, як весела, радісна, чудова ця пора. Я сміхаюсь, сонечко, здравствуй, золоте, я сміхаюсь квіточки, хай вона цвіте.
Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали. Ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчились.
Знаєш, скільки справ у літа, їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спину, ніс убрати у ластовіння, покупати нас у річці наперед на три сторіччя.
Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я й ти набагато підрости.
Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини. І зранку в лузі слухати тонку струну бджолину. Це час, коли за хлопцями ми скучим, як ніколи, і нам страшенно схочеться скоріш знов до школи.
А що таке канікули? Це літні дні барвисті, це час, коли нам ніколи хоча одна мить присісти, бо треба мчати босими на випередки з вітром, з густих лісів приносити горіхів повні відра.
Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули, канікули в школі.
Я побачила сьогодні, що на вулиці весна. Ми її давно чекали, і вона до нас прийшла. Легкий вітер у волоссі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жуки вусачі дружну пісню завели про весну. По асфальті стукотять каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає крізь пташок передзвін.
Мов лихуги заметіли, вже скінчилася зима, наче в сказки старовинній, в гості знов прийшла зима. Легкий вітер у волоссі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жуки вусачі дружно пісню завели про весну. По асфальті стукотять каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає крізь пташок передзвін.
Ура! Здійснилося! Дочекались! Вітаю всіх з літніми канікулами! Бажаю відключити всі налаштування навчання і шкільного режиму і відправитися назустріч новим пригодам і веселим забавам, летіти до своїх мрій і бажань наввипередки з вітром і за руку з удачею.
Вітаю з першим днем літа і бажаю веселого старту до великих подорожей, до нового щастя, до яскравого сонця, до літнього вітру, до прекрасних мрій. Нехай усе літо тебе супроводжує гарний настрій, аромат квітів і бронзова засмага.
Ось і промайнув ще один навчальний рік. Вітаю всіх з настанням літніх канікул. Бажаю гарно відпочити, розслабитися, ввібрати багато сонця і гарного літнього настрою. Набирайтеся сил, зміцнюйте здоров'я, отримуйте чудові враження і позитивні емоції. Побачимося в наступному навчальному році.
Такі бажані літні канікули нарешті настали. Тож бажаю я вам провести їх весело, пізнавально, у волю відпочити, але в той же час провести їх з користю. Нехай же кожен день буде сонячним, теплим, радісним і незабутним.
Бажаємо веселих канікул з неймовірними пригодами, як у героїв улюблених повістей, романів чи казок. Чи не розгубіть за літо своїх знань, не дозволяйте собі нудьгувати. Бажаємо вам зарядитись енергією барвистого, смачного, фруктового літа, якої обов'язково вистачить на весь навчальний майбутній рік.
Вітаю з настанням літніх канікул. Попереду 3 місяці волі. Ні занять, ні домашніх завдань, а тільки ігри, нові друзі та подорожі. Бажаю яскравих, сонячних моментів, рости, посміхайся літу, будь здоровий та щасливий.
Шановний колектив Лиманського центру позашкільної роботи, я завжди захоплювалась вашим педагогічним колективом. У вас так багато цікавих та різноманітних гуртків. Моїм дітям до вподоби прийшлись гуртки Елі Романівни Овчаренко, «Витівники» та «Ляльковий театр». Ми багато років ходили на них з великим задоволенням. Еля Романівна вчить не тільки театральному мистецтву, а й таким якостям, як дружба, повага один до одного, повага до старших та любов до батьківщини. Скільки приємних спогадів, як виступали наші діти, їх просто не перерахувати. Я хочу побажати, щоб скоріше наступив мир в нашій Україні і наші діти мали змогу займатися офлайн у своїх гуртках. Педагогам я бажаю міцного здоров'я і велике дякую, що, незважаючи на всі труднощі, ви продовжуєте займатися онлайн з нашими дітьми. Це дає можливість не тільки розвиватись, а й побачити рідних друзів, розкиданих по світу. А це зараз так важливо. Чекаємо на перемогу!
Доброго дня! Ось і підходить до завершення без применшень тяжкий навчальний рік. Хочу щиро подякувати педагогічному колективу Лиманського центру позашкільної роботи за те, що залишились з нашими дітьми, за креативний підхід до їх навчання і виховання. Особлива подяка керівнику гуртка «Співаночки», який відвідує моя донька Ракитянській Аллі Вадимівні. Протягом всього цього навчального року в умовах частих відключень електроенергії, відсутності зв'язку, вона завжди знаходила час, щоб вийти на зв'язок до своїх вихованців, навчити їх чогось нового. Діти завжди отримували психологічну підтримку, виконували багато різноманітних, цікавих, креативних завдань, брали участь у творчих конкурсах, що дуже позитивно позначилось на їх розвитку. Саме про це свідчать здобуті призові та перші місця в міжнародних конкурсах. Це все заслуга наших талановитих педагогів Лиманського центру позашкільної роботи. Хочу побажати вам, педагоги, терпіння, наснаги та творчих успіхів. Всіх вітаю зі святом останнього дзвоника.
Ще трішки, та наші діти закінчують навчальний рік, один з найважчих у своєму житті. Але як би їм важко не було, вони йшли далі за новими знаннями та Перемогам. В такі моменти батьки та вчителі переживали емоції дітей та підтримували їх. Хочу привітати та подякувати в першу чергу вчителям, які були поруч біля наших доньок та синів у хвилини переживань та радості, допомагали в нових починаннях. Також хочу висловити велику подяку керівнику творчого об'єднання «Школа журналіста» Марині Володимирівні за виховання та навчання майбутніх журналістів, які займають в конкурсах призові місця та прославляють наш рідний край.
Вітаю всіх педагогів і учнів з закінченням навчального року. Велике дякую Савкіній Світлані Юріївні і її гуртку за змогу творчо розвиватися і брати активну участь у конкурсах. Бажаю нам всім перемоги і зустрітися в новому навчальному році.
У день останнього дзвоника ми хочемо подякувати нашому чудовому керівнику гуртка Сотник Олені Миколаївні. Дякуємо їй за самовіддану працю, доброту, важливий досвід, ангельське терпіння, невичерпану енергію, душевну теплоту, прищеплення тягу до знань та перемог, за вашу світлу віру в нас і за ваше чуйне ставлення до наших проблем в такий тяжкий час. Ми хочемо побажати вам великого успіху у всіх справах, обов'язково міцного здоров'я, великого ентузіазму, терпіння і поваги. Будьте щасливими і нехай у вашому житті завжди світить сонце.
Ми зараз знаходимося дуже далеко від лиману. Ми хочемо подякувати ЦПР за можливість підтримувати зв'язок з нашими земляками, займатися творчістю та брати участь в різних заходах та конкурсах.
Останній дзвоник. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості, смутку, світла й печалі, які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі педагоги.
Хай же вам щастить усюди, хай же вас шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Цей святковий день я хочу привітати всіх дітей. Хай кожна дитина буде оточена любов'ю і турботою. Хай скоріше настане перемога, і діти зростають під мирним українським небом. Бажаю дітям, нехай збуваються всі ваші бажання, а батьки будуть вам підтримкою завжди. Йдіть по світу з усмішкою.